Азов, ми чуємо твої голоси. У Києві вшанували вбитих російськими окупантами українських військовополонених в Оленівці. Акцію «Реквієм» на Софійському майдані столиці організували у 40-й день від масової жорстокої страти. Активістки організації «Жінки зі сталі», переселенці з Маріуполя та інші у пам'ять про загиблих запалили свічки. Вони вимагали повернути полонених додому та віддати тіла воїнів, загиблих у полоні, а також належного розслідування трагедії міжнародними інституціями.
Ми закликаємо ООН застосувати дійсно дієві та невідкладні механізми розслідування теракту в Оленівці, а також змусити Росію виконувати норми міжнародного гуманітарного права. Сьогодні жодна норма Женевської конвенції про поводження з військовополоненими не виконується Росією.
За 40 днів з моменту страти окупанти так і не пустили на місце вбивства місію ООН. Генсек Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріш заявляв, що ця місія не буде наділена повноваженнями щодо збору доказів, а збиратиме факти. Адвокат, яка супроводжує родини бранців, не розуміє, яку ж тоді ціль переслідуватиме така місія. За її словами, Міжнародний комітет Червоного Хреста та ООН мають можливості карати Російську Федерацію за недотримання норм Женевської конвенції.
Для нас є очевидним той факт, що теракт в Оленівці був спрямований на умисне позбавлення життя захисників України, що це був момент, який спрямований на приховування ознак катування військовополонених, які перебувають в полоні держави-агресора, що це також був фактом ІПСО, спрямованих на населення України для дестабілізації і деморалізації українців і керівництва держави.
Українці закликають світову спільноту не допустити судилища над полоненими захисниками Маріуполя і негайно дістатись до полонених. З такими вимогами українська громада пікетувала Міністерство закордонних справ Італії. Очільника відомства Луїджі Ді Майо закликали активізувати всі зусилля для звільнення українських захисників.
Вони голодують, вони піддаються катуванням.
Speriamo che il governo italiano, soprattutto il Ministero degli Affari Esteri, tramite i collegamenti con le Nazioni Unite,
У той час, коли світ купує зерно у України, вони змогли домовитися з Путіним за вивіз зерна, Тому ми вважаємо, що вони можуть домовитися і за визволення наших військовополонених.
У ніч проти 29 липня на території колишньої виправної колонії в Оленівці на окупованій Донеччині, де утримувались українські військовополонені азовці, стався потужний вибух. Багато українців загинули та дістали тяжкі поранення. Зі свідчень колишніх ув'язнених, росіяни завчасно планували цей теракт і багатьох полонених перевели в порожній ангар колонії за 2 дні до його підриву. За даними української розвідки, вбивство українських полонених в Оленівці скоїли найманці зі складу приватної військової компанії «Вагнер». Українські воїни завдають окупантам чималих втрат і не дають просунутися вглиб України. Росіяни вкотре дістали по зубах у спробах наступати в бік Бахмута та підступів до Авдіївки, повідомили у Генеральному штабі. При цьому ворог активно розвідує повітря, знищує цивільну інфраструктуру та невпинно атакує позиції українського війська, задіює артилерію, танки та авіацію. Натомість сили оборони завдають точкових ударів по скупченням російських окупантів та їхньої техніки.
Приватні воєнні компанії, що діють на тимчасово захоплених територіях, зокрема в населеному пункті Олександрівка Харківської області, зазнають суттєвих втрат. Окремі підрозділи нараховують понад 40% важкопораненими та вбитими. Тіла багатьох загиблих не ідентифікуються та рахуються як зниклі безвісти.
Сили оборони продовжують нищити шляхи забезпечення росіян боєприпасами, живою силою та харчами, а також відслідковують та палять пункти управління окупаційними військами. Напередодні вдарили ще по 7 російських командних пунктах і 13 об'єктах, де окупанти облаштували сховки для себе і своєї зброї.
В зону ураження потрапили радіолокаційні станції та станції зв'язку, мостові та понтонна переправи, 3 склади боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів різного рівня. Тим самим значно знижено бойові та логістичні спроможності окупантів.
Півострів буде деокупований. Це наше право і обов'язок. Про це заявила постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Адже тільки звільнив Крим від російської окупації, можна захистити наших громадян, припинити репресії, переслідування і тотальну мілітарну пропаганду серед дітей, а також гарантувати безпеку в Азово-Чорноморському регіоні та світі.
Росія перетворила Кримський півострів на військову базу та плацдарм для наступу на півдні нашої держави. З початку Великої війни окупант здійснив 750 запусків різних крилатих ракет з території Криму. Ці ракети знищували різні цивільні об'єкти, наші міста, наших людей, наших дітей.
Окупант протягом 8 років говорив, що в Криму немає війни, але ми говоримо зворотнє. Крим з першого дня окупації був втягнутий у війну, яка почалася ще в 2014 році. З Криму почалося і Кримом завершиться, тим шляхом, який обере Україна.
Ташева звернулася до росіян, які незаконно приїхали до окупованого Криму. Вона закликала їх повертатись додому у Росію.
Так, у Криму тепло і дуже душевно. Але всі, хто незаконно приїхали на нашу територію, вже зараз просимо вас їхати до себе додому в Тюмень, Елісту, Саранськ, Іркутськ чи звідки там ви понаїхали. Їдьте, навіть якщо дуже не хочеться.
Представниця президента у Криму заявила, що Україна веде конвенційну війну і збройні сили не обстрілюватимуть цивільну інфраструктуру. Але заради безпеки вона закликала кримчан бути якнайдалі від військових об'єктів і дала рекомендації, як діяти під час деокупації та можливих бойових дій на території Криму.
У випадку вибухів перебувати в укритті або застосовувати правило двох стін, що варто підготувати речі найпершої потреби, віднайти українські документи та зробити усі їх можливі копії, а бажано вивантажити їх у хмарне сховище, зарядити ліхтарики, забезпечити достатньою кількістю питної води та пальним. І якщо маєте автівку, теж заправте її якомога більше. Самостійно потурбуйтеся про власну безпеку, забезпечте вільний доступ до укриття та подумайте про зв'язок із рідними. Якщо Російська Федерація відімкне, наприклад, мобільне покриття. Ми не говоримо про це, що це буде вже завтра, однак це буде і до цього потрібно готуватися як фізично, так і морально.
Окремо вона звернулася до незначної групи кримських татар, які погодились співпрацювати з окупантами, заявивши, що всі вони відповідатимуть за злочини за українським законодавством.
Вам дали оцінку самі Кремли. Вам не подають руки, за вас чи навіть ваших синів чи доньок не хочуть віддавати своїх рідних, не хочуть сидіти з вами поруч на весіллі і навіть вганяють вас з церемонії поховань. Я впевнена, мені не треба називати цих імен, кожен з вас знає, про кого йде мова. Оцінка вам дана кримськотатарським народом, який страждав весь цей час від окупантів. І як би цей окупант не називався – Російська імперія, Радянський Союз чи Російська Федерація. Кремли не підтримували і не будуть підтримувати злочинця, бо той, кого хочуть пригнобити, не може підтримувати тирана. Тому, як би російська тоталітарна пропаганда не намагалась виводити на сцену своїх кишенькових ляльок і як би не керувала ними, увесь світ знає, що кримські татари чинять спротив в окупованому Криму, підтримують Україну та воюють у лавах Збройних сил України.
Викрали, катували і намалювали абсурдний вирок. Окупаційний Київський райсуд Сімферополя призначив 10 років в'язниці Арсену Ібраїмову. Про це повідомили у громадській організації «КримСОС». Кримського татарина визнали винним у нібито участі у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Арсена Ібраїмова незаконно затримали на адмінмежі Херсонщини та Криму у квітні. Правозахисники стверджують, що ФСБівці били і катували бранця. Російська окупаційна влада може використовувати справу батальйона імені Номана Челебіджихана для помсти кримським татарам у Херсонській області за так звану блокаду Криму. Крім того, Росія виправдовує арешти за нібито причетність до батальйону імені Номана Челебіджихана тим, що батальйон ставить за мету деокупацію півострова.
Розпочну свій виступ з невеликої цитати.
Новим головою фонду держмайна став Рустем Умєров.
Держава сприяє консолідації та Це 11 стаття Конституції України, яка була ухвалена майже 20.
За проголосували 282 нардепи. Жоден з парламентарів не виступив проти. Делегат Курултаю кримськотатарського народу, радник лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва був обраний в парламент у 2019 році.
Наступний і найважливіший крок для захисту колективних прав корінних народів України. Розпочну свій виступ з невеликої цитати. Держава сприяє консолідації та Це 11 стаття Конституції України, яка була ухвалена майже 20.
Нардеп також є секретарем Комітету з прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій, національних меншин та міжнаціональних відносин.
Наступний і найважливіший крок для захисту колективних прав корінних народів України.
Умєров також є членом української делегації на переговорах з Росією та брав в них активну участь, зокрема і під час домовленостей про зерновий коридор.
Розпочну свій виступ з невеликої цитати. Держава сприяє консолідації та Це 11 стаття Конституції України.
Він виступив перед колегами і представив власне бачення роботи на посаді голови фонду.
Наступний і найважливіший крок для захисту колективних
Сьогодні Верховна Рада України довірила мені стати головою Фонду державного майна України. Це челендж, особливо в часи повномасштабної агресії проти України. Але складнощі не зупиняють, навпаки, мотивують шукати найкоротші шляхи їх вирішення. Яка головна мета, яку я ставлю перед собою як голова фонду? Відбудова України, залучення інвестицій, пошук нових ефективних власників для збиткових підприємств, посилення української економіки. Сьогодні Україні потрібні гроші на армію, на відбудову, на соціальні потреби. Просто не буде. Але сьогодні всі працюємо в режимі надзвичайних можливостей на результат. Накивали п'ятими у невідомому напрямку. Житель окупованого Севастополя зафільмував один самотній ракетний катер, який стоїть, ймовірно, у карантинній бухті. Там базується 295-й Сулинський червонопрапорний дивізіон ракетних катерів 41-ї бригади Чорноморського флоту Росії.
Севастополь, Херсонес. Осталось 195 катер.
За даними з відкритих джерел, у його лавах 5 ракетних човнів. З одного з них наприкінці березня окупанти обстріляли Житомирщину. Утім, куди тепер поділись російські човни, припускає автор відео.
Наверное, рашисты свалили, ссыкуны. Чекаємо на ЗСУ, долб***и.